А що це воно загорілось і потухло? Пахне так хорошо. Так, друзі, привітульки, привітульки. З вами я, Ланочка Александрова, і ми з вами будемо дивитися прогноз на наступні 3 доби по обстрілам. Прогноз по містах. Значить, у нас буде так. Зараз я запишу, щоб я хоч не забувала, бо я тут... Це у нас з 24 по 26 включно. Поїхали. Ось моя свічечка, вона вже... Можете, до речі, вже кидати кошти на березень місяць. Можна вже починати. А я... Так, це в мене тут такі астрологічні талмуди. <laughs> Коли ви питаєте, куди гроші? Нікуди, нікуди надіваю. Оце 3 тома, да? А ще в мене іще там, і це і 10 томов, щоб ви розуміли, ну просто 10 тисяч гривень. Всього лиш. І то це було по скидочці, щоб ви розуміли. Це було по скидочці. Так, хорошо, поїхали. Так, з 24 по 26 лютого, що там у нас буде? Дивимося перший Кривий Ріг, звісно. В описі під відео буде скинуте посилання, де ви можете за посиланням пройти і оплатити на березень. Якщо у вас посилання не відкривається, я напишу вам ще карту банки. Поїхали. Кривий Ріг з 24 по 26 лютого, що там буде? Кривий Ріг з 24 по 26 лютого, що там буде? Кривий Ріг з 24 6 лютого. А, вспомнила, нема, не зробила ритуальчик. Стала забуватися. Ну, дивіться, буде до нас летіти, і летіти щось буде або вночі, або в темну пору суток. Хочу сказати так, у мене є прильот, і в мене є прильот в будинок, в багатоповерхівку. Поряд може бути або ТЦК, або поліція, або щось таке, і горітиме транспорт. А ну-ка, зараз подивимося, з якої це сторони. Чи нам карти скажуть, з якої це сторони.
24 по 26. З якої сторони буде? З якої сторони буде? 4 по 26. Да, є пожежа і руйнація є від агресора. Руйнація там, де вже або було, або збивали щось. Да, я вам скажу так. Ці дні буде не тихо, не спокійно, і знову в мене випадає ніч, день і туди, де вже було. Отак. Але не вказує, значить, це в кількох місцях буде. Ну, таке. Робіть захисний купол, захищайтесь, бережіть себе. Інгулець. Інгулець, Інгулець з 24 по 26. Інгулець буде якийсь підпал чогось, ну, люди звідти пішли, не працюють, і хтось щось буде підпалювати, а потім іще є проблема, пошкоджене буде транспорт коло приватного сектора, а там недалеко іще якесь є або адміністративне здання, або щось, ну, якась така бюджетна контора. Там акуратно. Так, я забула, що я не робила, як це воно називається? Ритуальчик, ритуальчик. Якщо чесно, я щось так спать хочу. Я б це з задоволенням зараз все бросила і лягла б і поспала. Я не можу, чого, того що. Того що. Так. Не можу того, що треба працювати. В кожного своя робота, і кожен сам має контролювати себе. Ото як ходиш на роботу, ну, хтось там тебе, начальник. Ой, щось порвалося. <coughs> О, порвався мій браслетик. Ну, ладно. Тоді хай так полежить, а ми просто. Так, пішли далі. Пішли далі. Так, Апостолова. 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 24 по 26. 24 по 26.
Апостол, у мене показує приліт на околиці міста. Або за містом. Якщо там є якесь маленьке або дача, або якесь село поряд. Може бути. Павлоград. Павлоград, Павлоград. Павлоград. Павлоград з 24 по 26 лютого. З 24 по 26 лютого. Павлоград. Павлоград, там, де є підприємство, там може бути пожежа. І туди вже не раз вже щось збивали. Тобто можуть збити вже над самим підприємством і уламки створять пожежу. Так, Херсон. Херсон, Херсончики, Херсон. Що там буде в Херсоні? Херсончики. Херсон. Херсон, у вас стріляють міста скоплення людей. Обстрілюють. І ще якесь місце буде там, де вже нікого немає, ніхто, люди всі пішли, нема, та воно вже закрите щось. Черкаси. Черкаси з 24 по 26. Є прильот. І там є, там були чоловіки, вони звідти пішли, ті чоловіки, але є прильот. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ з 24 по 26. Зеленодольськ з 24 по 26. Бахкатиме коло производства, туди вже де бахкало. Ну, ніхто нічого не буде казати, але може щось, уламки можуть щось загорітися. Так, Запоріжжя, Запоріжульки, Запоріжжя, Запоріжулечки.
Запоріжжя, Запоріжулечки, 24-го. У мене перша карта прильоту випала. Притом прильоту там, де є імператор, тобто щось, якісь контролюючі органи, чи, ну, іменно сам там імператор сидить, буде велике пошкодження. Вот. І ще що. І там поряд должна бути якась або ну, вернее, не заправка, або СТО якесь, або якесь производство, або якесь виробництво. Можливо, це імператор по виробництву. Запоріжжя, у вас буде не тихо. Скажімо так, в другому місті теж буде пожежа. І ще ось буде пожежа в кількох місцях, де пам'ятник поломаний. В общем, у вас в кількох місцях є така серйозна напряжонка. Так, Запоріжжя. Тепер в Запоріжжя є критична інфраструктура. З 24 по 26 Запоріжжя, критична інфраструктура з 24 по 26 лютого. Да. Це, до речі, буде в тому мікрорайоні, цей імператор знаходиться в тому мікрорайоні, і цей імператор має відношення до критичної інфраструктури. Отак скажу вам, буде пожежа. Дніпро. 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 Дніпро з 24 по 26. Ви знаєте, я дивлюся на карти, в мене таке враження, що це на 24 вони знову будуть робити якусь нам, ну, от, масову атаку. В Дніпрі щось буде збито. Коло Дніпра, де там, ну, буде збито щось. Летітиме, буде збито, буде гучно. Так, Миколаїв, Миколаїв, Миколайчики, Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики з 24 по 26 лютого. 4 по 26 лютого. Миколаїв, з 24 по 26 лютого.
Миколаєву ось буде, ну, буде бахкати, буде гучно. Даже десь, ну, в центрі, скажімо так, є гучно. Ну, там є ще карта силового воздействия, але я не побачила поряд пожежі. Не знаю, чи буде вона чи ні. Скажімо так, не нехтуйте, ну, от якось там отак от воно. Непонятно. Я б схильна сказати, що нічого не буде. Зіб'ють і все. Може, воно щось і загориться, але не так критично должно бути. Так, Миколаїв. Одеса. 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 З 24 по 26 Одеса. 24 по 26 Одеса. 24 по 26 Одеса. Та ні, бахкає. Щось тітка якась ось помре на роботі. Ну, я не поняла, чого вона помре, якщо чесно. І там, де приходив транспорт по воді, там щось таке, ну, бахкання якесь буде. Щось таке, або якийсь новий заходить, як то новий транспорт. Був дуже добрий чай з вареннями всякими, які мені вислала, мені Маріна вислала варення там і трояндове, і шишок, такі всякі ну, вкусні варення. І я оце наколотила чай, він тепер остив такий компот добрий. Ну. <laughs> Так, Чорноморськ. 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 З 24 по 26 Чорноморськ. За околиця міста, як завжди, щось зіб'ють, воно, звісно, щось поломить, але це за межами. Так, Київ. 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 Київ з 24 по 26. Київ. Київ.
Вночі щось буде збито і пошкоджено коло якогось імператора, і все. Київ, Харків. Там навіть таке впечатлення, що тривоги може не бути. Харків. Харків. З 24 по 26. Харків. От в Харкові є пожежа, там, де транспорт ремонтують. Тут чотенько прям показує ремонт, ремонтні роботи. На околиці міста постійно щось там бахкає, вікна вибиває. От, і в одному тому самому якомусь секторі, так сказати. Полтава. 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 Полтава з 24 по 26. Полтава. Полтава буде, може загорітись якийсь забор. І ще у вас є прильот. У вас є прильот, рядом там є якась те, що дає багато ресурсу. От. І при тому жидкого ресурсу. Це може бути заправка, може якась нефтебаза, може якась, може коло води це стоїть щось таке. В общем, от там є прильот. Так, Кропивницький. Кропивницький. Кропивницький з 24 по 26. Кропивницький, до вас хтось там поприїжджали, поділи діла і уїхали. А після цього щось буде горіти і вибухати. Таке. Так, Львів. Львів з 24 по 26. Львів з 24 по 26. Львів, у вас буде якийсь неочікуваний вибух, там, де щось загорожено. Ну, це більше похоже не на обстріл, а таке враження, що хтось щось підпалив. Тернопіль.
Іди спатки лягай туди. Це вони Кузя шукає місто. Тернопіль, я ж не хочу його вкладати. Тернопіль з 24 по 26. До вас летітиме ракета, ну вона не долетить. Її зіб'ють. Притом зіб'ють в якомусь полі. Можуть навіть не сказати. Але там буде якесь ограждення, там може бути уламки, щось поламають. А ось є карта прильоту у Тернополі. То лі кладовище, то лі пам'ятник там поломаний. Ну, щось отаке. Так, ну ось такий вам прогноз з 24 по 26 лютого. Беремо кришталики, пам'ятаємо, що є у нас кришталики. Ну, лягай вже, лягай, Кузенька, лягай. Лягай, моя ласточка, лягай, моє сонечко. Я квіточка чарівна. Так, кришталики. Беремо кришталики, згадуємо, що в мене є красиві кришталики, і білий, і блакитний, і смарагдовий, і рожевий, і загадуємо. На що вам звернути увагу треба найближчі ці 3 доби. На що звернути увагу вам найближчі ці 3 доби. Обирайте рожевий, смарагдовий, блакитний чи білий. А я поїхала. Перший у нас блакитний кришталик, дуже гарненький, дуже такий смачненький. От, і на що вам треба звернути увагу найближчі 2 доби. Вам треба з'їздити до, або подзвонити, або з'їздити до старої хворої людини, бо там є проблема. Там або серце хворе, або якщо ви вже такі, знаєте, можете відноситись до цієї одинокої літньої людини, перевірте своє серце. А всі інші позвоніть, перепитайте тощо. Це навіть може бути ваш сусід чи друг. Рожевий кришталик. Що вам треба робити? Звернути на що увагу найближчі 3 доби. Дивіться, ви будете обмежені в якомусь ремонті, да, або в якомусь навчанні, або зверніть увагу, ті, хто від вас залежить, вони обмежені, у них нічого не виходить. І вам треба, скоріш за все, або допомогти цю зробити з цим навчанням. Це може бути не тільки навчання, це можуть бути і ремонтні роботи тощо. От, і треба якось допомогти розрулити цю ситуацію.
Смарагдовий кристалик, смарагдовий кристалик. Що він нам? На що вам звернути? А вам зверніть увагу на те, що знову може бути якась фінансова дорога, і треба їхати десь кудись. Або зміни якісь, які зачеплять, знаєте, неочікувані зміни у фінансовому. І вони зачеплять, тому треба звернути на це увагу. Так, і білий кришталик. І білий кришталик. Білий кришталик, вам треба звернути увагу на жінку, на її мрії, які не збуваються. Чому? Тому що, ну, не знаю, чому вони не збуваються. Можливо, тому що ви не можете допомогти, або ви могли б допомогти, або ви щось обіцяли цій людині і не зробили. Якщо вам не все зрозуміло, або щось ви хочете уточнити, пам'ятайте, що по суботах у мене прямі етери, де ви можете задати будь-яке питання при всіх, тому ціна там буде невелика. От, і можете задати питання, отримати відповідь або отримати індивідуальну пораду. Кожну суботу в 21:00. Якщо я затримуюсь, значить трошки пізніше, але все одно є така можливість задати мені питання і отримати на них відповіді. Ні, приходьте до мене на консультацію, я проводжу консультацію, можете у мене на консультації задати дуже багато питань. Ну і нагадую тим, хто мене дивиться, от, ви знаєте, що я люблю читати вам свої вірші, які в мене в другій збірці. Ця збірка вийшла, перша збірка вийшла в 16-му році, ця збірка вийшла наприкінці 21-го року, її презентація була якраз на Різдво, ну а потім почалась ковід і війна, і я далі вже багато не презентувала, тому я читаю вам ці вірші. Якщо ви хочете, ви можете купити мою збірку в Кривому Розі на 95-му кварталі в підземному переході є книгарня, вона така на кутку. От, ви можете зайти і спитати мою книжку, вона там є, а ні, написати мені, і я висилаю цю книжку через Нову пошту. Так, а я вам читаю свої вірші, які я писала колись. Була така в госпітальєрах, була така Єва, вона була Олена Пірковська, а потім стала Оленою Зелінською, вона десь тільки-тільки вийшла замуж і вона загинула. От, і багато людей дуже, як то кажуть, і були вдячні цій людині за те, що вона зустрілась на їхньому шляху. І я не пам'ятаю, здається, я була підписана на неї, але я настільки була збентежена цією смертю, це був, здається, 15 чи 16 рік.
І я написала такий вірш. Давайте промовчим про неї. Не треба слів, не в тому сенс. Хай пролітає над землею наш біль до Бога, до небес. Хай там її зустрінуть радо, їй вже нічого не болить. І в церкві мерехтить лампада, а нам ця втрата так щемить. Госпітальєри то від Бога, то наче янголи земні. Пройшла вона свою дорогу, освітлюючи наші дні, їй спогадами в серці жити і в вічність пам'яттю ввійти. Жила, щоб нам добром світити, тепер із неба нам світи. Ось так, вона дуже, кажуть, дуже сильно допомагала нашим хлопцям. Багато людей вдячні цій людині, звісно, посмертно. Вона тільки-тільки зустріла своє кохання, своє останнє кохання і померла. Були люди, звісно, які намагалися її очернити, тому я так і сказала, давайте промовчимо. Бо ми втратили важливу для країни людину, і всі ці вже якісь брехні, вони вже, недоречні. Людина ж померла, вона ж не може вже відповісти. Ось так от. Ну що ж, друзі, пам'ятаємо, що у мене на каналі є золоте правило канала. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, на мене підписані і мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Ну, якщо ви там боїтесь, або ви знервовані, або ви відчуваєте, що у вас немає сили, або ви хочете поставити захист на свого військового, або просто на своїх дітей, або ви хочете поставити захист над своїм будинком, над своїм містом тощо, значить, робіть мою медитацію «Захисний купол». От, і буде вам щастя. Для того, щоб це робити, ви повинні стати моїм спонсором. Спонсорство там всього лиш 100 гривень. Ви стаєте спонсором, і вам відкриваються всі медитації, і на зцілення, і сила роду, і для захисту, і для заспокоєння, для зняття стресу. Дуже-дуже багато класних, корисних інструментів, які вам, скажімо так, економлять багато грошей на ліки, на психіатрів, на терапевтів, на лікарів, і які вас бережуть. І на магів, до речі, також. Все, пока-пока. І цьомики-бомики.